Виконуємо номер тринадцять із розділу «Повторюємо математику за курс п'ятого-шостого класу» підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якою цифрою закінчується число? Завдання перше – п'ять тисяч триста сорок сім в квадраті. Завдання друге – різниця числа дві тисячі три у кубі і сто дев'яносто п'ять у квадраті. І куб числа сто сорок шість додати квадрат числа сто двадцять сім і відняти куб числа тридцять дев'ять. Приступаємо до виконання. Число п'ять тисяч триста сорок сім закінчується цифрою сім. Якщо ми помножимо сім на сім або піднесемо сім до квадрата, ми отримаємо сорок дев'ять, яке закінчується цифрою дев'ять. Отже, квадрат числа п'ять тисяч триста, п'ять тисяч триста сорок сім закінчується цифрою дев'ять. Закінчується цифрою дев'ять. Завдання друге. Порахуємо, якою цифрою закінчується куб числа дві тисячі три. три множимо на три – це буде дев'ять, три множимо на дев'ять буде двадцять сім. Отже, куб числа дві тисячі три закінчується цифрою сім. Порахуємо, якою цифрою закінчується квадрат числа сто дев'яносто п'ять. сто дев'яносто п'ять остання цифра п'ять, тому п'ять підносимо на п'ять буде двадцять п'ять. Отже, квадрат числа сто дев'яносто п'ять закінчується цифрою п'ять. Ну, а тепер знайдемо, якою цифрою закінчується наша різниця. Від семи віднімаємо два, буде цифра два. І робимо висновок. Закінчується цифрою два. І завдання третє. Рахуємо, якою цифрою закінчується куб числа сто сорок шість. шість множимо на шість – тридцять шість. І тридцять шість множимо знов на шість – тридцять шість. Закінчується цифрою шість. Тепер знайдемо, якою цифрою закінчить квадрат числа сто двадцять сім. сім в квадраті – це сорок дев'ять. Отже, квадрат числа сто двадцять сім закінчується цифрою дев'ять. Ну і тепер знайдемо, якою цифрою закінчується куб числа тридцять дев'ять. дев'ять множимо на дев'ять – вісімдесят один. І один множимо на дев'ять – це буде дев'ять. Отже, рахуємо, що у нас шість додати дев'ять і відняти дев'ять закінчується цифрою шість.
Закінчується цифрою шість. Номер тринадцять із розділу «Повторюємо математику за курс п'ятого-шостого класів» підручника «Алгебра сім» виконано.